Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний салат із кабачків та печериць на зиму. Смак його наскільки приємний, що тільки його хочеться їсти. Якщо вас зацікавив такий салат, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. В цьому салаті чотири основні інгредієнти, які завчасно ми підготовили та нарізали. Кабачки нарізали невеликими кубиками. Для рецепту їх потрібно два з половиною кілограми. Печериці півтора кілограма брали невеликого розміру і розрізали на дві частини. п'ятсот грам моркви натерли на терку для корейської, але невеликими смужками. А також п'ятсот грам цибулі, яку нарізали півкільцями. Із смакових приправ взяли сто п'ятдесят грам цукру, солі дві столові ложки без гірки, одна чайна ложка меленого чорного перцю, одну велику головку часнику, соус сацебелі, одна банка вагою триста вісімдесят п'ять грам, сто мілілітрів дев'ятипроцентного оцту та сто - сто двадцять мілілітрів олії для обсмажування овочів. Всі ці інгредієнти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Насамперед до кабачків додаємо одну десертну ложку солі. Все добре перемішуємо. Нам потрібно, щоб кабачки віддали свій сік. Так у готовому салаті буде менше рідини. Але якщо когось рідина не бентежить, цей крок можна пропустити. Кабачки залишаємо на двадцять хвилин, а за цей час будемо обсмажувати овочі. На розігріту сковороду виливаємо олію. Додаємо моркву. Час від часу перемішуємо і обсмажуємо до її м'якості. Пройшло чотири-п'ять хвилин, морква стала м'якою, зменшилась в об'ємі, знімаємо з плити та перекладаємо в інший посуд. На цю саму сковороду знову виливаємо олію. Додаємо нарізану цибулю. Періодично помішуючи, обсмажуємо до її прозорості. Коли цибуля обсмажилася, її також знімаємо з вогню та перекладаємо в другу місткість. Залишилося обсмажити печериці. Їх обсмажуємо за два рази, так як їхній об'єм не дозволяє зробити за один раз. Якщо у вас будуть менші пропорції чи велика сковорода, процес з обсмажуванням можна спростити. Коли з печериць випарувалася волога, ще пару хвилин їх обсмажуємо і перекладаємо в другий посуд. А потім в цій послідовності обсмажимо і другу порцію печериць. Кабачки віддали трохи свого соку, ми його зливаємо і каструлю ставимо на вогонь. Додаємо одну столову ложку солі. Висипаємо цукор, все добре перемішуємо, кабачки будуть ще віддавати свій сік.
І з моменту закипання варимо двадцять п'ять хвилин. Але за цей час два-три рази будемо перемішувати, щоб всі кабачки рівномірно приготовилися. Після відведеного часу додаємо обсмажені овочі. Закладаємо моркву, цибулю, печериці, потім соус сацебелі, пропущений через чеснокодавку часник, молотий чорний перець. І все ретельно лопаткою перемішуємо, намагаючись підняти з дна всі овочі. Від повторного закипання салатну масу проварюємо ще двадцять хвилин. І щоб всі продукти однаково були приготовлені, час від часу будемо перемішувати. За п'ять хвилин до закінчення вливаємо оцет. Перемішуємо і пробуємо на смак. Так як у нас усіх смаки різні, можливо щось додати і більше. Даємо пару хвилин покипіти. І готовий салат розкладаємо в чисті стерилізовані банки. Та герметично закриваємо твіст кришками, які на десять хвилин заливали кип'ятком. Коли всі банки заповнимо салатом, даємо їм охолонути при кімнатній температурі. Із даної пропорції вийшло повних сім півлітрових банок і восьма неповна, де ми сьогодні її і скуштуємо. Така ніжна смачна закуска з кисло-солодким смаком буде чудовим доповненням до будь-якого гарніру чи просто м'ясних страв. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!